Колись там було звичайнісіньке звалище, а зараз справжній звіринець. Киянка Галина Казімі створила його коло власного будинку, втіливши свою давню мрію. За відвідини парку господиня грошей не бере та завжди рада гостям.
Ось зоопарк, що збудувала Галина. Ось мішок ячменя, що стоїть в зоопарку, який збудувала Галина. Ось те ягня, що з'їло мішок ячменя, котрий стояв у зоопарку, який збудувала Галина. Приблизно так її господарство міг би описати Самуїл Маршак. У зоопарку Галини Казімі птахи, вівці, поні та олені живуть у мирі та злагоді. А все починалося з однієї кози, яку жінка завела заради молока.
Мы подружились с одной козой, потом нам стало мало, а их стало две, потом они у нас просто в геометрической <laughs> прогрессии стали увеличиваться. А потом появилась идея. Мы обратили внимание, очень стали приходить люди.
Где курочки и уточки?
Вот Саша рассказывает. Вот маленький ребеночек, но он уже знает, вот ему годик, а он уже знает, что такое овечка, что такое курочка, показывает на картинках, потому что это все видит вживую.
Вихідними тут не пропхнутись. У цьому місці побували вже чверть киян, кажуть сусіди. Вхід у міні-зоопарк вільний. Коли тепло, дітей ще й молоком свіжим пригощають. Але зараз кози більше їдять самі.
Угощайся.
Доглядальник Сашко годує худобу тричі на добу. Каже, щодень на одну козу йде 2 гривні. Їдять тварини сіно та крупи, але у душі вони гурмани.
Кози люблять хліб, сахар, ну і морква, то есть что-то ексклюзивне.
Для диких тварин ексклюзивне меню самі мешканці зоопарку. Вечорами в гості до курчат навідуються лисиці. Від хижаків худобу охороняють собаки на чолі з відважною Фантою. Друзі людини тут свої.
Они очень добрые, очень ответственные животные, кстати. И со всеми животными нашли общий язык.
Кіз у зоопарку чотири різновиди. Майже усіх Галина знайшла в Україні. За кордону приїхали лише ці довговухі нубійці. Від своїх улюбленців жінка у захваті і кожній тварині намагається приділити достатньо уваги.
Вот она хочет пообщаться, и все. А я занята, иди. Вот она хочет, все, я теперь от нее не отцеплюсь <laughs> просто. Мы нашли ее в стаде у моего друга козовода. Она была вот такой махонькой-махонькой, размером с большую шоколадку. Назвали ее шоколадкой и просто насильно увезли к себе домой.
Зараз Галина хоче поповнити зоопарк кількома ламами. Утім, головна її мрія – створити ферму з виробництва екологічно чистого та смачного сиру з козячого молока. Проект уже є. Kostyantin_Mykhailov, Сергій Востріков. Новий канал.